Рано вранці у віконці сонечко засяє, та воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла до нас вже осінь, гарна та барвиста. І червоним, і жовтеньким вкрасила нам листя. Ще недавно було літо. Ми щасливо грались. А сьогодні вже заняття до нас завітали. Тож скоріше прокидайтесь, чистіть зубки та збирайтесь. Один одного вітайте, дня гарненького бажайте. І нехай цей день осінній буде ясний та щасливий. Доброго дня, малята! Я дуже-дуже рада вас вітати. Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочку, то біля дверей побачила чиїсь сліди. Уявляєте? Тож у нас сьогодні гості. Ви допоможете мені впізнати, хто б це міг бути? Подивіться, дітки, та скажіть, чиї це сліди? То хто ж може ховатися за дверцятами? Відгадайте загадку. Хто ховається за першими дверцятами? Відгадайте. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Тож за першими дверцятами ховалася собачка. А хто ж може ховатися за другими дверцятами? Ця тварина вже від ранку всім співає колесанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це ж пухнастий, рудий котик. Молодці. Тож сьогодні, малята, ми будемо говорити про домашніх улюбленців. А кого ж ми називаємо домашні улюбленці? Тих тваринок, яких ми приручили. І вони проживають з нами у квартирі чи в будинку. До нас, дітки, сьогодні завітала Марійка і хоче познайомити нас зі своїми домашніми друзями.
Це Марійкин котик Мурчик. Ви, напевно, здогадалися, чому вона його так назвала.
А тому, що він дуже мило муркоче, коли його гладять по спинці чи по животику. Він має гострі кігті і хороший слух. Гарно бачить уночі. А ще він рухається дуже тихо і непомітно. Бо коли Мурчик біжить, то ховає свої кіхтики і стає лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому і рухається безшумно. Годує Марійка свого котика молочком, рибкою та сосисками.
Цікаво, а чи є ще домашні улюбленці у Марійки?
Ще у Марійки є песик Жужик. Він дуже веселий та пильний. Живе Жужик у дворі у будці і пильнує, щоб ніхто чужий у двір не заходив. Він справжній охоронець. Своєму вірному другу Марійка дає поласувати м'ясом або кісточкою. Також у Марійки є золота рибка. Марійка любить спостерігати, як золота рибка плаває в акваріумі. Це завжди весело та цікаво. Марійка дає їсти своїй рибці спеціальний корм і регулярно міняє воду в акваріумі. Бо якщо вчасно не змінити воду, вона стає брудною, і рибка може захворіти або й навіть загинути. А ось це маленький яскравий папуга. Його звати Гоша. Він дуже дружній та розумний і має добру пам'ять. Гоша вміє повторювати різні звуки. Він має свій будиночок, простору клітку, де висять дзеркальце, гойдалка та іграшки. Марійка щоранку змінює йому воду та дає їсти спеціальний корм для папуг. Також Марійка випускає кожен день Гошу на прогулянку політати по будинку. Але перед тим зачиняє всі вікна, бо Гоша може вилетіти у відчинене вікно і загубитися.
Ось такі дітки домашні друзі є у Марійки. А нам, малята, час вставати, ручки, ніжки розминати.
А ось у Марійчиних друзів є інші домашні тварини.
У Сергійка є хом'ячки. Вони живуть у великій клітці. Сергійко кожного дня годує їх зернятками, морквою та капустою. У Марійчиної подружки Оленки є черепашка. Черепашка живе у великому акваріумі без води. Оленка вмикає черепашці яскраву лампу, щоб та грілася, наче під сонечком. А щовечора купає черепашку у теплій водичці. Черепашка дуже любить їсти капусту, кульбабки, яблука та огірки. Інші Марійчині друзі мають вдома равликів, морських свинок та декоративних кроликів.
Дітки, а як ви гадаєте, Марійка та її друзі самі доглядають за тваринками? Як саме вони доглядають?
Марійка та її друзі постійно доглядають за своїми домашніми улюбленцями, вчасно годують їх, наливають чисту водичку, чистять клітку або акваріум, розчісують їхню шерсть.
Граються з ними, дресирують, а також водять у ветеринарну клініку на огляди та щеплення. Тож, перш ніж завести домашню тваринку, треба добре подумати, тому що ми відповідальні за тих, кого приручили. Треба пам'ятати, що домашня тваринка не іграшка, їй обов'язково потрібні догляд та увага.
А чи у вас, дітки, є дома ваші улюбленці? Як їх звати? Як ви за ними доглядаєте? А зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Котик чи собачка?». Я буду називати рису характеру тваринки, а ви повинні відгадати, хто це, котик чи собачка. Тож починаємо.
Хто охороняє будинок? Звичайно ж, собачка. А хто любить багато-багато спати? Котик. Хто лагідно муркоче? Також котик. А хто приносить капці? Собачка. А кого легко дресирувати? Також собачку. А хто тихенько-тихенько підкрадається і ходить майже безшумно? Котик. Молодці!
Інколи так буває, що тваринки губляться, і господарі не можуть їх знайти. А бувають такі безвідповідальні господарі, які навіть не шукають тварин. На жаль, буває і так, що людині набридає тварина, і вона не хоче за нею доглядати, тому виганяє на вулицю. Чи правильно, дітки, роблять такі люди? Ну, звичайно ж, що ні. І саме так з'являються безпритульні тварини. Таким тваринам дуже тяжко виживати, особливо взимку, адже вони зовсім не захищені від холоду і голоду. Ці тварини дуже хочуть жити вдома, у своїх господарів.
Життя на вулиці дуже-дуже позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей. Вони збиваються у зграї, переносять небезпечні захворювання і стають дуже агресивними. Чи хотіли б ви, дітки, щоб тварини ставали безпритульними? Ну, звичайно, що ні. А що потрібно для цього робити, щоб цього не сталося? Перш ніж завести тваринку, потрібно зрозуміти, що про неї потрібно піклуватися. Адже вона сама не зможе себе забезпечити всім. А зараз, дітки, давайте визначати, хто ж правильно доглядає за тваринками, а хто з неї знущається, робить тваринці шкоду.
Є два хлопчики. Один з них годує свою домашню пташечку, а інший хлопчик хоче впіймати свого котика за хвоста. То хто ж з них робить неправильно? Хто робить тваринці шкоду? Так, той, що ловить за хвоста, так робити не можна, тому що тваринці буде від цього дуже боляче і неприємно. А тут хлопчик тримає також котика за хвоста, а дівчинка годує свою морську свинку. Хто ж з них робить неправильно? Так, хлопчик той, що тримає тваринку за хвоста, так робити ні в якому разі не можна. А тут ми бачимо два хлопчики, і у кожного з них є собачка. Перший хлопчик грається зі своєю собачкою, а другий хоче кинути в неї камінь. Хто ж робить неправильно? Звичайно, той, хто хоче кинути камінь, він буде завдавати дуже велику шкоду цим своїй тваринці. І ще ось така ситуація. Хлопчик хоче ременем вдарити свою собачку, а дівчинка годує свого котика молочком. Хто ж з них робить неправильно? Звичайно, той, хто хоче бити свою домашню тваринку. Так робити заборонено. Це приносить тваринці шкоду.
Ось, дітки, і наступила хвилинка зробити зорову розминку.
Ви дуже добре все визначали. Величезні молодці. Пам'ятайте, що наші домашні улюбленці хочуть любові, ласки та затишку. Піклуйтеся та оберігайте їх. І нехай ваші домашні тваринки приносять лише радість. І зараз саме час приділити увагу вашим улюбленцям. Налити чистої водички, погодувати їх та погратися з ними. Наше заняття завершене. Тож, до побачення, малята!